Це вже чотири.
Чотири відра. Доброго всім дня, всіх з праздником. А ми вибираємо помідори. Вже чотири відра навибирала Наташа. Помідори у людей вже сохнуть. Ну, у нас теж деякі курчі, котрі ранні курчі, то вже трохи сохнуть. Починають сохнути. Є більші, менші. Ці ще зелені, бо ці посадили вже після гороху. Горох вирвали, посадили помідорки, була своя розсада, то ці ще зелені. Як? Вже стигнуть, тільки що листячко ще зелене. А помідорчики красиві. Які великі помідорчики. Ой. Фасоля не дуже важна. Торік була дуже гарна фасоля, і росна, цей рік не така. Ну нічого. Наша торішньої є. Такі, ще такі, ще такі є. Так. Перець. Не знаю, чи видно. Листя сховався. Гілячки ломляться. Такі у нас перці.
Ой, здалеку наче нема перцю. Він зелений, і листя зелене, і який здоровенний. А нехай. Які перчини. Ой. Так, помидори вибрали, бараболі рані викопали, в Анжели бараболю помогла сполоти. Помидори достигають, доходять в ящичках, а тепер в нас чекає отака купера дров. Ну, на цей раз нам кажеться, що легше буде, бо якісь такі трошки рівненькі, гарненькі. <laughs> Може, давно бачили, як ми дрова рубаємо. Вже початок є. Стасіка болить рука рубати. Так книжки получав. Наташа взялася вже цим апаратом рубати, а баба буде колуном. Ну, в общем, работаємо. Ох, сильна, одною рукою. А будеш отак. Одібрала в Стасіка апарат. Отака купка. Ну, потрошки будемо. Коли сонце буде, ми в холодочку тут будемо. Ми збираємося їхати вже по траву свиням. Вже дров нарубали трохи. Ой, і наскладали трохи. Кавуни, як ми їмо. Попробували, недобрі, попробували. Перестиглий, перестиглий.
Це хто, Настя? Де? Затулила рукою, знімаю. Красавиця лежить наша. Це вже в нас другий город. Сонце зараз. Наташа вже своїм свиням комбікорм колотить.
Вже починає достигати виноград. У нас вже робочий день завершився. Ми вже повечеряли, закусуємо динькою. Всім спокійної ночі і мирного неба над головою.